Жінка повинна бути не лише красивою зсередини, а й гарно виглядати ззовні, вважає пані Олеся. Косметичні процедури та перукарські послуги є звичними у житті ужгородки. Що два тижні вона навідується у салон краси, адже вважає, що кожна сучасна жінка повинна дбати про свою зовнішність.
Первое впечатление мы производим своим внешним видом. Я сторонница того, что девушка должна быть красива. А во сколько это обходится, это уже как бы другие нюансы.
Сучасних жінок вже не лякають високі ціни на косметологічні послуги, зазначають фахівці. В обласному центрі салони краси пропонують на будь-який смак і вибір лікувальні процедури для обличчя та шкіри. У косметологічний кабінет звертається дедалі більше жінок за консультаціями та практичними порадами, кажуть косметологи. Серед них не лише жінки старшого віку, а й молодь та діти.
Сейчас э, с двенадцати уже даже лет э, очень помолодел контингент, поэтому обращаются из довольно раннего возраста. Я тоже поддерживаю это.
Жіноча краса – це щоденна клопітка робота над собою, вважає пані Інеса. Витрачених коштів на візит до перукарні жінка не шкодує, адже роботу професійного майстра оцінює не сама, а всією родиною.
Надо себе время уделять. Я считаю, от этого дети не пострадают и муж тоже, потому что у меня двое сыновей, и они, как никто другие, обращают внимание, как мама выглядит.
Незалежно від віку та соціального статусу, послугами перукарів та майстрів манікюру користується дедалі більше жінок, зазначають спеціалісти.
Зараз такий світ, дівчата хочуть виглядати все гарно. Зима, весна, осінь – все красиві.
На мою думку, стало все більш доступне перукарські послуги. А з другого боку, наші жінки українські, вони самі гарні, гарніші в світі, і тому їм тільки трошечки потрібно для того, щоб виглядати гарною.
З кожним роком міняється бачення на жіночу красу, стверджують психологи. Краса кожної людини – це індивідуальність. Якщо людина дбає про свій внутрішній світ, розвиває та збагачує його, зовні вона виглядатиме не менш красивою.
Не треба знецінювати своє тіло і зовнішній вигляд, тому що внутрішня охайність – це завжди і зовнішня охайність.
Церква теж наголошує, що зовнішня краса людини відображає її внутрішній світ. Тому перш за все жінці необхідно дбати про духовний розвиток та берегти закладені цінності.
Внутрішня красота, здатність бути вірною, здатність любити – це сам, насамперед украшає жінку. І хочеться сказати нашим жінкам, щоб вони оце стяжали в своєму серці, цю внутрішню красоту, адже її ніхто не зможе забрати. Коли, як правило, коли є внутрішня красота, оці фактори, які я вище перечислив, то тоді і зовнішня красота нікуди від нормальної жінки не дінеться.